Всім привіт, друзі! Хочу похизуватись. Дивіться, які кущики баклажанів. Це взагалі вперше в житті я їх вирощую. І ось в мене вже є трішки чим похизуватися. Ось. Ось маленький. Ось тут десь був маленький. Ось о, манюнечка, дивіться, який він красивий, полосатий. І ще манюнечка був. Правда, тут кущик маленький, але дивіться вже, який файний висить баклажанчик. Ось дивіться, ми їх замульчували, я їх попроливала. І дивіться, як йому тут комфортно і класно. Клас, це така радість. Вперше взагалі в житті е, взялася за вирощування баклажанів з насіння. І, ну, клас, в мене такі емоції, мене прям це радує. А ви пишіть, що у вас там по баклажанам, які сорти вирощуєте і як взагалі доглядаєте, бо, ну, я не знаю, мені просто цікаво ваша думка. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити не менш цікавих відео. Нехай щастить!